Буде наново все, що було і забулося. Буде наново взятим день. Буде наново ніч по вулицях снігом падати. Акварель яскравішою стане. Голос зазвучить твій так, як колись. І не те, щоб усе на коло, але буде з правд. Помолись, помолись, тільки не за нужденних і зобижених. Хай їм всім буде з Божого. На аренах під софітами судді Злим віршем янгол мій. Білим, білим стало небо, у котрий раз новий день ступив ночі. Вцілив словом чесним Люципер нас.